НАТО збільшує чисельність сил швидкого реагування в Європі і обіцяє захистити Туреччину від потенційної загрози з боку російських військ. Сьогодні міністри у Брюсселі країн Альянсу говорили про це, і, за словами експертів, Росія, порушивши нещодавно повітряний простір Туреччини, члена НАТО, наражається на великий ризик, який саме розповідає Ярина Матвійчук.
Росія у середу випустила крилаті ракети з кораблів в Каспійському морі по Сирії. У Кремлі переконують, що їхня ціль – бойовики Ісламської держави. Утім, уряди країн міжнародної коаліції вважають інакше, що удари росіян направлені на сирійську опозицію та інших ворогів президента Аль-Асада. У НАТО сприймають як загрозу нещодавні інциденти з російськими літаками, які порушили повітряний простір Туреччини.
I call on Russia.
Я закликаю Росію грати конструктивну роль у боротьбі з ІДІЛ, та дії росіян і підтримка режиму Асада не сприяють цьому. Альянс може і готовий захистити усіх союзників, включно з Туреччиною, від будь-яких загроз.
Анкара, у свою чергу, погрожує відповісти росіянам економічними наслідками. Туреччина є другим найбільшим покупцем російського газу. Президент Ердоган відкрито заявив, що Туреччина може купувати газ де-інде. Він також згадав проект «Газпрому» «Турецький потік» – газопровід в обхід України в Європу, та російський контракт на будівництво атомної електростанції «Аккую». Ці проекти можуть бути заморожені або змінити підрядників, каже президент.
Ama Rusya
Наші відносини із Росією, ми знаємо, які вони. Але якщо Росія хоче втратити друга в особі Туреччини, з якою вони співпрацюють у багатьох напрямках, вона втратить багато, вона має про це знати.
В Північно-Атлантичному альянсі заявляють, що неодноразові порушення російськими винищувачами турецького повітряного простору неприйнятні. Сигнали радарів свідчать, що дії росіян були зумисними, кажуть експерти.
These continued violations, though they last several seconds, it's a kind of fly in and fly out thing, well, are a bit ominous because they could be kind of Russia recording the reaction, maybe thinking what may happen if there's a real confrontation.
Ці неодноразові порушення, хоча вони тривали кілька секунд, це свого роду вліт та виліт, вони нічого доброго не несуть, тому що Росія може таким чином випробовувати реакцію НАТО, мовляв, що станеться у випадку справжнього протистояння.
За словами експертів, росіяни своїм втручанням у громадянську війну намагаються повернути Асада на світову політичну арену. Утім, самі ризикують загрузнути у багні цієї війни.
When somebody starts war, he cannot be sure that it will be stopped on his own conditions.
Коли ти починаєш війну, нема гарантій, що вона закінчиться за твоїми умовами.
Москва пропонує силам міжнародної коаліції на чолі зі США співпрацювати з сирійським президентом. Утім, після масових вбивств у Сирії, використання хімічної зброї проти народу, режим Асада втратив будь-яку довіру в очах міжнародної спільноти.
Well, it's That the Russia together with its ally Iran to change the course of the civil war, to actually win the civil war, help the Assad forces and his allies.
Зрозуміло, що Росія разом зі своїм союзником Іраном хочуть змінити хід громадянської війни, точніше, виграти громадянську війну, допомігши силам Асада та його союзникам.
Міністри оборони країн НАТО на засіданні у Брюсселі 8 жовтня ухвалили рішення збільшити вдвічі сили реагування Альянсу до 40 тисяч осіб. Це найбільше розширення військ із часів холодної війни, заявляють в організації. За словами експертів, якщо НАТО і росіяни не координуватимуть свої дії у небі над Сирією, це може призвести до військової конфронтації між Росією і країнами Заходу. Ярина.